Взагалі це багатостраждальний, я би сказав, законопроект. Це проблема, це не те, що ми вирішили створити якісь там угрупування з іноземців, які би служили там по контракту з Міноборони України у складі Збройних сил України. У нас є фактична ситуація, це вже факт, що зараз в зоні АТО за незалежність нашої держави, за суверенітет і територіальну цілісність України воюють іноземні громадяни. Вони зараз поза законом. Діюче законодавство передбачає, що в Збройних силах, в інших збройних формуваннях України можуть служити тільки громадяни України. Нам треба вирішити це питання. Ну, це справді люди, які в важку для України годину прийшли і допомагати. Цей законопроект відразу розкритикувало Міністерство оборони. Мені було зауважено, що Конституція передбачає, що можуть служити в Збройних силах лише громадяни України. Отже, є тільки вихід, щоб ці іноземці приймали громадянство України і тоді вже підписували контракт. Ну, навіть поверхневе вивчення українського законодавства, а саме Конституції, до якої апелює Міністерство оборони, свідчить про те, що це, м'яко кажучи, неправда. Тому що в Конституції сказано, що захист вітчизни там, це є обов'язок громадянина України. Про те, що не можуть цей обов'язок виповнити, ну, чи взагалі захищати Україну і громадяни інших держав, там ні слова не сказано. Тобто, власне, ніяких конституційних підстав для заборони громадянам інших держав служити в українському війську немає. Більше за те, Конституція гарантує, що на території України іноземним громадянам гарантуються ті самі права і свободи, як і для громадян України. Тобто ми зобов'язані їм надати таку можливість. Що стосується прийняття ними громадянства України, це проблема. Зараз є ж також законопроекти і законодавчі ініціативи, які спрощують надання громадянства України цим громадянам іноземних інших держав, які зараз воюють в АТО. Але далеко не всі іноземні громадяни палають бажанням віддати свій паспорт, у нас же заборонено подвійне біпатризм, подвійне громадянство, склати свій паспорт і отримати громадянство України. То що для тих людей, які хочуть служити в Україні, але не хочуть при цьому позбуватися свого громадянства, цей законопроект і призначений.